Видання The Hill оприлюднило інформацію про те, що Путін має чотири способи посилити війну проти України, завдавати масових втрат, не використовуючи ядерну зброю. Що це може бути, які це можуть бути способи наразі, після того, як він оголосив також і про військовий стан, воєнне положення на території України, це Херсонська, Запорізька, Луганська і Донецька області. А способи наступні. Біологічна зброя – це може бути патогени, такі як сибірка, ботулізм або рицин. Росія звинувачувала в цьому Україну, але США вважають, що Росія сама може це і застосовувати. Також можуть бути хімічні атаки з боку Російської Федерації. Москва може влаштувати операцію під чужим прапором, намагаючись показати, ніби це Україна отруює власних людей, щоб дискредитувати Російську Федерацію. Але про хімічну зброю неодноразово бачили навіть кадри, оприлюднені або місцевими жителями так званих ел ен ер, де ен ер, або ж наших військових, як застосовують саме хімічну зброю проти українського населення і українських військових. А, ну і також знищення гребель на Дніпрі. Це може призвести до затоплення всього лівого узбережжя Дніпра і змусить українців зайнятися евакуацією сотень тисяч людей замість наступу на Херсон. А, ну і таким чином Російська Федерація зможе і продовжувати викрадати наших українців, наше українське мирне населення, так як вони роблять вже дуже довгий термін з початку повномасштабного вторгнення, скільки українських дітей, жінок, чоловіків вони викрадали. Ну а чоловіків потім теж намагалися а, відправляти гарматним м'ясом, як і російських солдатів. Типові для ер еф засоби ведення війни, також ракетні обстріли критичної інфраструктури і загальна мобілізація. Все, в принципі, те, що базове використовує Російська Федерація і наразі, і може продовжувати і далі використовувати проти української нації задля того, щоб типу посилитися. Посилитися на фронті вони не можуть, тому намагаються атакувати іншими способами для того, щоб нас деморалізувати, мирне населення України.